Сьогодні роковини відходу до вічності нашого праведного митрополита Андрея. Але 15 років тому, за що ми, звичайно, дякуємо, так? Бо це дуже важливо, це дуже і дуже важливо, що ми маємо в житті нашої церкви такого великого мужа, як митрополит Андрей Шептицький, який був провідником не тільки в церковній, а й всенародній галузі нашої країни, і ми би не мали тієї України, яку ми маємо зараз. Але 15 років тому у нашій парафії з'явився ще один Андрей. І ми би хотіли вам подякувати. Я тут ще не повний рік. Але я скажу так, коли я дізнався про призначення мене у цю парафію, я одразу собі подумав, той священник, який там є, дуже добрий священник. Бо він, напевно, за ті роки, що він там є, і в такій ситуації, в якій він перебуває, він зробив дуже багато. А за ті 9-10 місяців, які я тут є вже, як сотрудник, я можу сказати і подякувати вам за людяність. Це я. А зараз буде далі.
Отець Андрій, дякуємо вам, що ви є в нашому житті, навчаєте нас. Вірите в нас, любите нас. Ми також вас дуже любимо, ви нам дуже потрібні.
Отче, ми дякуємо вам. Отче, ми дякуємо вам. Отче, ми дякуємо вам за доброту, за добрі справи, за те, що у важкі для нас часи були ви променем любові, злагоди, єднання.
Всечесний Отче, прийміть в цей день вітання наші. Спасибі за ці молитви ваші щирі, щоб доля дарувала вам міцне здоров'я, добре, море благих земних діл. Божого, бажаємо миру, добра на многії та благії літа.
Отче Андрею, дякую вам за ваше служіння, за доброту, за милосердя, за любов, за ваші старання і за вашу працю.
Отче, ви вже з нами на парафії 15 років, як вже казав отець Андрій, і хочемо, напевно, вам так по-особливому подякувати, що ви з нами, за ваше вчення, за вашу службу нам. І хочу побажати вам, нехай Господь благословляє <clears throat> кожен ваш крок, кожне ваше слово, і нехай Матінка Божа стережить вас від усього злого і благословляє вас на подальше таке гарне служіння.
Дякую, Боже. А тобі скільки? 16, то ти вже внук ходив.
Від молоді хочу вам подякувати за наші табори, які ви для нас завжди організовували. Я знаю, що ви завжди хотіли вкласти в них все якнайкраще і хочу, щоб так було далі.
Дякую дуже. І молоді. Так, і молоді, дякую.
Дякую вам, що ви є нашим наставником і ви вірите в нас, завжди нам допомагаєте і направляєте на правдиву дорогу.
Дякую, Максим. Це, між іншим, останнім часом він, я не знаю, він дуже, дуже класний. Дякую.
Отже, за 15 років знайомства з вами дуже багато доброго в пам'яті, веселі катехизації, табори, зустрічі студентів, всі ті традиції, які ви в нас відновили, писання писанок, колядування і дуже-дуже багато всього. Я з вами ще з таких юних літ, ви дуже багато зернят посіяли в наші серця, і вони вже точно дають плоди. Тому я, як ваша вихованка, дякую за нашу катехитичну школу, дякую за те, що ви зробили для нас. Зараз наші діти мають чудові умови і разом з вами пізнають Бога. Дякую вам.
Дякую, Боже. Так, це такий класний комент, Юстинка в якому вже класі? В другому класі, так. Ну, це вже так, велика є. Діти в другому класі.
Дорогий отче Андрію, дякуємо за тих прекрасних 15 років, що у нас на парафії. Я без перебільшення можу це сказати, що без вас тут не було того, що ми маємо зараз. Завжди якось вражала ваша, ну і вражає ще по сьогоднішній день ваша харизма. І особливо така стійкість і наполегливість. Я ще хочу сказати, що я до кінця не вірила, що от буде реалізований цей останній проект, який ви зробили, цей соціальний хостел. Якось мало було віри, але ви все зробили для того, що з Божою поміччю це все було зроблено. Тобто він у нас таки та й є, і він буде в нас працювати. Також дякуємо, що ви нас вселили, я мушу підглянути таку невеличку шпаргалку маю, Отже, завдяки вам ми зрозуміли, що Бог є близько. Якщо ми його приймемо, якщо ми захочемо його прийняти, він буде з нами. Тобто ви створили всі умови для того. Ви нам дали добру сповідь, у нас є прекрасний отець, який має час завжди сповідати. І ви сповідаєте. Ми маємо катехизацію, ми маємо реколекції, ми маємо репетиції. Тільки ми не до кінця то усвідомлюємо те, що ми маємо, і не до кінця. Тому просимо вибачення за те, що ми не до кінця цю можливість використовуємо. Дякуємо також, дякую особисто я, що ви таки повірили в мене і запропонували проводити екскурсії. І я бачу, скільки ви для цього робите, щоб ті прочани, які приїжджають до нас, мали змогу комфортно тут перебувати. Тобто, щоб вони духовно наситилися тим, що вони завітали на батьківщину митрополита Андрея. Дякую також за співпрацю з Народним домом. Вірю, що спільними зусиллями ми й надалі будемо так успішно працювати на розвиток нашого паломницького центру, а також всієї України. Дякую.
Надя, дякую, бо без тебе я би теж загубився, так і є.
Отче, час невпинно летить, 15 років минуло. Ну і ми пам'ятаємо найбільше ті тяжкі часи, коли <laughs> тут ви прийшли молодий священник такий, і думаю, всі, деякі закидали просто, як він дасть раду, який такий неспокійний час, такий в парафії не роздор, але ви взяли ту велику душу на себе. Вибачте, що так сльозу.
Та то не одні, а ви плачете, я так дивлюся, то багато плачете, так що все нормально.
На згадку є прекрасна, знаю, не всі знають, Матінка Божа, її плечі розбиті. Це говорить про те, як ви прийняли цю нелегку працю і працювали для нас. Ну, а зміни є великі є і в будові, і в окрасі нашого храму. Ви дуже завжди усміхнені, ваш молодечий запал, таке натхнення завжди надихає всіх людей і до праці, і до всякої роботи, і молодь, і старших людей. Ну, я вам теж бажаю, щоб ви мали таку віру і впевненість у тому, що ви ще таки поєднаєте і нашу парафію, що стадо ваше буде збільшене, містична церква наша буде тіло більше. Ну, я нехай вам у цьому Бог помагає за молитвами митрополита Андрея Шептицького. Будьте завжди, засівайте зерна на церковній ниві і трудіться разом з нами.
Дякую дуже, пані Марії. Я не знаю, що я поєднаю. Я просив митрополита, щоб він поєднав, а не я.
Поставте, так, можна пам'ятати.
Я насам дякую Господу Богу, що з перших років життя ми з вами, прошу отця, стали на трудну і дуже тяжку ниву богослужіння. На вас дуже був покладений тягар в ваших молодих руках, як ви прийшли на перше служіння в нашу церкву. Ми всі відчували ваші болі, але ви були мужні, ви нам не показали свого тяжкого тягару, який ви взяли на свої плечі. То ми сьогодні хочемо вам побажати міцного здоров'я і вашій родині, щоб ми з вами ще 30 років дожили і вас прославляли, вашу роботу. Дай вам Боже здоров'я і всій вашій родині.
Дякую, пані Олі. Так, 30 років то серйозно.
Насамперед я хочу подякувати, що я тут є, в цьому храмі. Дякую Господу Богу через вас, Отче, що саме тут в храмі ну, я змінилася, я зустріла Бога тут. І дякую вам ще за те, що я бачу, як ви своїми ділами, своїм життям ну, показуєте нам, як ми маємо жити з Богом. Бо жити з Богом то не тільки багато молитися, але треба показувати своїм життям, як ми маємо жити, так як Ісус Христос тих 3 роки ходив і навчав. Він навчав, ну, як ми маємо жити. Так само ви нам показуєте, так як я бачу, як ви нам даруєте свою любов. Та я це бачу. І, ну, та й показуєте. І дякую вам, що ви дбаєте за наше спасіння. Так як вже хтось говорив, що ви взяли собі помічника, і ну, ви так дбаєте, що кожна з нас, ну, що ви там сповідається, що ми йшли і от вибрали той брудний одяг, і тобто визнали свої гріхи. І всі ми виходили з церкви в чистому вже одязі, у Божій благодаті. Я вам за це дуже дякую, за то, я так думаю, то найсаме головніше наше спасіння, бо тут все про мене. І дякую.
Пані Марія, дякую дуже вам.
Що просто
Так, отче, я пам'ятаю цей день, як ви приїхали на парафію, стояли на тротуарі, дивилися, а в церкві на подвір'ї, я в цьому душі, на Майдані біля церкви революції, я видаю, ну, я подивився, той молодий священник. Певно, його вже тут не буде. Але слава Богу, 15 років і ви вже тут, слава Богу, так, тримайте так.
Дякую, Федір Іванович. Що би я без вас робив цих 15 років?
Ну, то це.
Паламар,
Всечесний наш Отче, ну, на завершення мені дали слово. Насамперед хочу подякувати Богу за дар вашого життя. Також подякувати вашій матері, покійному батьку за добре виховання такого доброго сина, який став таким добрим душпастерем. Знаєте, з сумом згадуємо 1 листопада 2007 року. Боляче, але не будемо про це. Маємо сьогодні 1 листопада 2022 року, 15 років, якби разом з нами. Ми щиро Богу дякуємо, що саме ви опинилися в нашій парафії. Не знаю, будучи в такому молодому віці, чи хтось інший зміг би так повести паству за собою в такі скрутні часи, як ми були з вами. То я хочу насамперед подякувати за вашу мудрість, за вашу виваженість, за вашу толерантність, подякувати за те, що ви завжди приймаєте мудрі рішення. І завдяки цим рішенням ми зросли як громада. Ми щиро вам вдячні, про це бачать і наші сусіди, і навіть нам десь в чомусь завидують. То ми дуже щиро дякуємо. Ну і також хочу десь вибачитися від наших парафіян, що ми не завжди, може, були так поруч з вами, десь були, але старалися бути разом. Але ви так знаєте, як є більша сім'я, більше негараздів в сім'ї, а нас було багато, різні характери, різні думки, а ви зуміли, будучи таким молодим, з'єднати нас в одне, то ми дуже щиро дякуємо Богу за вас. І щоб ви довго, довго, дуже довго були з нами. Ми без вас ніхто і ніщо. То ми дякуємо Господу Богу і просимо, щоб Господь Бог і Матір Божа посилала вам довгі і щасливі роки. Многая і блага літа.